Заощаджуйте з нашими промокодами AT&T у жовтні. AT&T, чи варто переплачувати за надійність? Розглядаємо знижки та способи заощадити. Сучасний світ неможливо уявити без мобільного зв'язку та доступу до інтернету. І якщо ви, як і я, опинилися в ситуації, коли вибір припав на одного з великих операторів Verizon, T-Mobile або, в моєму випадку, AT&T, то напевно постало питання, як не переплачувати за стабільний зв'язок і широке покриття. Я є клієнтом AT&T вже більше 10 років, і це був довгий шлях, повний несподіваних рахунків і спроб з'ясувати складні плани. Але, незважаючи на всі труднощі, я залишаюся вірним цьому оператору, тому що для моєї родини і для мене надійний зв'язок є пріоритетом. Особливо, коли ви живете в районі з не найкращим покриттям інших операторів. Чому великі оператори неминучі? Скажімо відверто, вибір між великим оператором і невеликим регіональним провайдером – це завжди компроміс. Невеликі компанії можуть запропонувати більш вигідні тарифи, але часто поступаються за надійністю покриття та якістю обслуговування. Великі оператори, такі як AT&T, пропонують більш широку мережу, більш стабільний зв'язок і, як правило, більший спектр послуг. І якщо у вас велика сім'я, подорожі або просто необхідне безперебійне спілкування – це важливі фактори. AT&T Fiber – інтернет майбутнього за доступною ціною. Однією з найцікавіших новин останніх місяців стала акція AT&T Fiber. Для тих, хто не знайомий, Fiber – це оптоволоконний інтернет, який забезпечує неймовірно високу швидкість і стабільність з'єднання. А тепер, якщо ви підписалися на тарифний план 1 гігабіт, ви можете отримати його всього за $37 США на місяць. Це справжня економія, яка може перевищувати $600 на рік. Я сам серйозно розглядаю можливість переходу на оптоволокно, оскільки швидкість і надійність оптоволоконного інтернету – це те, що дійсно потрібно в сучасному світі. Порада: не пропустіть можливість спробувати Fiber, якщо у вас є така можливість. Це дійсно помітна різниця порівняно з традиційним кабельним інтернетом. Існуючим клієнтам також є що запропонувати. Багато хто вважає, що якщо ти вже є клієнтом оператора, то ти не маєш права на знижки. Це не завжди так. Особливо якщо для мобільного зв'язку у вас вже є AT&T, а інтернет від іншого провайдера, наприклад, Xfinity або CenturyLink. Пакетні послуги можуть отримати до 20% знижки на рахунок мобільного телефону.
Я сам не відразу звернув увагу на цю можливість і втратив багато грошей. Знижки для тих, хто працює і навчається. Одна з найкращих частин полягає в тому, що вони пропонують знижки для вчителів, військових, служб швидкого реагування та студентів. Я знаю чимало вчителів, які отримують знижки до 25% на свої плани. Якщо ви належите до однієї з цих категорій, обов'язково дізнайтеся про можливість отримати знижку. Особистий досвід: мій чоловік є професором коледжу, і 25% знижки на його рахунок за мобільний телефон є дуже хорошим бонусом. Це допомагає значно скоротити щомісячні витрати. Як ще можна заощадити? Якщо ви не належите до категорії особливих клієнтів, не впадайте у відчай. Є й інші способи заощадити. 4 безлімітних плани. Поєднання 4 планів необмеженого бездротового зв'язку з тарифом інтернету може значно заощадити. Знижка роботодавця. Перевірте, чи пропонує ваш роботодавець знижку на мобільний телефон. Деякі компанії укладають партнерські угоди з операторами і надають своїм співробітникам спеціальні пропозиції. Безкоштовний пробний період. AT&T пропонує можливість безкоштовно протестувати свою мережу протягом 30 днів. Це чудовий спосіб забезпечити якісне обслуговування, не ризикуючи своїми грошима. Порада: не бійтеся експериментувати. Безкоштовна пробна версія – це чудова можливість спробувати іншу мережу та перевірити, чи підходить вона вам. Мій вердикт: чи варто доплачувати за AT&T? Відповідь на це питання залежить від ваших індивідуальних потреб і пріоритетів. Якщо для вас важливі надійний зв'язок, широке покриття та широкий спектр послуг, AT&T може бути хорошим вибором. Однак не забувайте уважно вивчати всі доступні тарифні плани та акції, щоб не переплачувати. Користуйтеся будь-якою можливістю, щоб отримати знижки, комбінуйте послуги та не бійтеся експериментувати. На закінчення. Вибір мобільного оператора – важливе рішення, яке впливає на якість вашого життя. Не поспішайте, уважно вивчіть усі варіанти та виберіть той, який найкраще відповідає вашим потребам. І пам'ятайте, заощадити можна завжди, навіть якщо ви оберете одного з найбільших операторів.